Після двох етапів реорганізації шкірно-венерологічного диспансеру, які приймала обласна рада, заклад припинив свою роботу. Проте з 14 листопада лікарі-дерматологи ведуть прийом дорослих в приміщенні поліклінічного відділення колишньої районної лікарні у кабінеті номер 10 щодня з 8 до 15 години.
На прийом до лікаря-дерматовенеролога хворі повинні звертатися при наявності направлення від сімейного лікаря або лікарів суміжних спеціальностей, тобто гінекологів, травматологів, хірургів, онкологів, ну, ті, які потребують консультації дерматовенеролога. Прийом проводиться з 8 до 3 години кожен день. Прийом як дерматологічних, так і венерологічних хворих, тобто хворих з захворюваннями, які передаються статевим шляхом.
Амбулаторні картки хворих, які перебували на диспансерному обліку в колишньому шкірно-венерологічному диспансері, зараз знаходяться в реєстратурі поліклінічного відділення. За словами лікарки, статистика венерологічних захворювань зростає. Також під час війни загострюються і хронічні хвороби – псоріаз, екземи, алергічні дерматити. Деякі аналізи можна здати безкоштовно, але медогляд залишається платною послугою.
Проводимо ми обстеження зішкріб зі шкіри на патологічні грибки, обстеження на демодекс. Звичайно, якщо потрібно, загальний аналіз крові, сечі, біохімічні дослідження, обстеження на сифіліс. Мазочки беруться у хворих з захворюваннями, які передаються статевим шляхом, коли обстежуємо ми на ЗПСШ. Це проводиться на базі міської лікарні. Якщо потрібні додаткові обстеження, ті, які не проводяться на базі міської лікарні, звичайно, такі хворі направляються до інших лабораторій.
З 1 травня прийом дитячого населення йде на базі дитячої лікарні. Найчастіше маленькі пацієнти мають проблеми з атопічним дерматитом та стрептодермією.
Послуги надаються безкоштовно за направленням від педіатра або ж сімейного лікаря. Якщо дитину турбує висип на шкірі, свербіж, випадіння волосся, будь-які зміни кольору, структури нігтьових пластин, можна звернутися за консультацією. При підозрі на грибкові інфекції є можливість виконати аналізи, протягом 15 хвилин отримати результат. Також було закуплене обладнання для діагностики родимок, тому найближчим часом зможемо проводити дерматоскопію новоутворень.
Зараз в Олександрії працює 4 лікаря-дерматолога. Дитячий приймає у дитячій лікарні. У поліклінічному відділенні колишньої центральної районної лікарні приймають хворих від 18 років. У поліклінічному відділенні міської лікарні можна пройти медогляд. Також є лікар-дерматовенеролог у військкоматі.